Ну що, дістала я качотку, оце тепер ламаю голову. У мене замовлено на друге вересня одна в кофейні, в кавовій корочці. Я людині сказала, що вага головки буде десь шістсот-сімсот грамів. І приблизно ж такою вагою в мене замовлено дві головки на тридцяте вересня, але малосольну. Ну, тобто дівчина замовляє малосольну, і я їй солю просто в два рази менше за часом. От я вирахувала час, наприклад, потрібно солити шість годин, да, значить я солю три години. Вчора я варила з двадцяти двох десь літрів. Ну, тобто, по ідеї, да, це повинно бути десь там два два, два двісті, отак. Е, розклала ж на три форми, як завжди, з тим же ж, що вийдуть головочки десь грамів по сімсот, поки просоляться, поки обсохнуть, ну, будуть десь від шістсот до сімсот грамів. Але я не врахувала той факт, що я давно не варила качоту і що трави вже зараз немає. Я останнім часом майже все время варю сулугуні, ну, а технології різні і виход різний з сиру. Я не врахувала, що соковитих кормів немає, трави немає майже, що вони їдять її суху уже, а не соковиту. І, відповідно, вихід сиру змінився. І от я дістала ці головочки, а в них ось в одної дев'ятсот три грама, дев'ятсот двадцять два і дев'ятсот тридцять чотири. І питається в задачі, що робити, як бути. Зараз, напевно, що відправлю це відео обом своїм дівчаткам, що вони скажуть. Ну, навіть якщо вони відмовляться від цих, чисто теоретично я можу ось ці головки просолити, обсушити і або завакуумувати, або покрити латексом. Але, ну, як я вгадаю на наступний раз, якщо зварити, щоб там було менше, якщо молоко змінюється. Навіть не знаю, що і робити.
Сьогодні, мабуть, весіль не буде. Вийшла вивісити речі, а дивлюся, п'ятеро лежать. Віка також лежала, а Чарлі з Ладою взагалі були в сараї. Це вже коли почули, що я тут ходю, вийшла Лада і вийшов Чарлі. А зараз Віка встала, пішла он яблука провірила не такі, далі пішла. І Чарлік ходить абсолютно спокійно. Так що, мабуть, поки що Міра і Віка не дозріли до весілля. Ну, а так як я сьогодні, як начебто трішки вихідна, я на радощах <clears throat> зранку викупалася, підстригла чолочку, помила голову. Речі вже машинка попрала, я пішла, все повивішувала. Сир відправила на посилку, каву зробила, бо вже Вова скоро повинен на обід приїхати. Зараз <clears throat> напишу листик йому на відправку. Потрібно сьогодні е, посилочку відправити, жіночка. Вчора замовила пажитник, лимонну кислоту, ваги. Зараз напишу адресу. Ну і потрібно чи то поснідати, чи то пообідати, бо і свої пігулки ще не випила, вон стоять. І тут ще трішки накупила собі. Вирішила вітамінізувати свій організм, трошки поправити здоров'ячко. От, а вже Вову як випроводю, відправила дівчатам, відправила дівчатам е- інформацію про те, що головки вийшли більші. І чекаю відповіді, не знаю, можливо, щось напишуть, скажуть стосовно того, що головки не такого розміру, як вони замовляли. А вже коли Вову випроводю з обіду, тоді займуся синенькими. Ну, ось отак. Якось отак виглядає вихідний е, у робітників сільського господарства.